Свою допомогу Україні та, зокрема, Житомиру, волонтери розпочали з виготовлення коктейлів Молотова та плетіння маскувальних сіток, які розподіляли між блокпостами міста. Та з часом вирішили підтримувати усіх, хто того потребує. В першу чергу наших захисників. Благодійникам почали надходити пропозиції допомогти з-за кордону.
Люди за кордоном, наші мешканці, підприємці Житомира, запропонували привезти амуніцію, роздати нашим військовим. І отак от ми почали робити таку роботу, нам привезли її, і, звісно, що перша локація була в нетворкінг-кафе «Лампочка», це приміщення, яке ми орендуємо в місті, тому ми там все склали, зачинили двері, за паролями пускали військових і роздавали їм форму, амуніцію, взуття і так далі.
І в мене досить багато іноземних друзів, які одразу відгукнулися, які одразу запропонували е, надіслати допомогу. Це був вантаж з Мюнстера, два вантажі з Ірландії, два вантажі з Іспанії, е, Польща. Ну, тобто, можна сказати, друзі самі пропонували, а я вже шукала можливості, як все це привезти.
Згодом це переросло у справжнісінький гуманітарний штаб. Почали поступово налагоджувати зв'язки та надсилати офіційні запити у міжнародні організації. За цей час вдалося привезти понад п'ятдесят тонн військової амуніції.
На той час активно потрібні були і одягу, і їжі, і привезти треба було доставити а, ті ж тепловізори, і це ми також придбавали за підтримки наших підприємців Житомира і за власний рахунок. А, і в нас були і тактичні, і одяг, і окуляри, і наколінники, тобто все приладдя, от про все можна казати.
Ну, бачите, воно зараз чого тут лежить, бо воно тепле. Це військова куртка тепла на зиму. Ось. Це у нас кітіля. Їх багато, але наразі тільки ось такі маленькі розміри.
Угу.
Ось, всі богатирські розміри вже порозбирали.
Таким чином, за допомогою волонтерів щонайменше дві тисячі військових захищають нашу неньку у повній амуніції. І саме це благодійники вважають своїм головним досягненням. Також чи не єдиними у Житомирі привозили речі для пожежників.
Ми їх забезпечили амуніцією, спеціальними чоботами, шоломами, перчатками. Пожежники в даний час приймають не менш активну участь, як військові. Тобто ми єдині, хто в Житомирі забезпечив наших пожежників два рази.
Допомога надходила з Німеччини, Португалії, Польщі та Канади. За власні кошти волонтери купували автівки на передову. Нещодавно відремонтували і передали машину швидкої допомоги. Розподіляли військову амуніцію не лише серед житомирських захисників, але й тими, хто перебуває у найпекельніших точках. Доставляли вантаж туди благодійники самостійно, а також бажання допомогти виявляли десятки людей.
Приходили житомиряни, які хотіли Долучитися, підтримати, побачити, передати посилки. Ми не встигали навіть заповнити бус своїм грузом, коли вже приносили люди ще інші і казали, що ми теж хочемо долучатися і готові їхати.
Волонтери кажуть, хочуть бачити очі тих, кому допомагають. Саме фідбек, який дають хлопці, змушує старатися ще більше. Ірина сама родом з Донеччини, тож допомагати тим, хто захищає її малу батьківщину, особливо принципово.
І то рідненька така земелька, да, де я народилася. А, мені дуже прикро, що зараз вона охоплена, і хлопці намагаються зробити все можливе, щоб все ж таки її звільнити. Їм важлива наша допомога. І мені важливо також, що вони в нас також відчувають цю підтримку, і їм дуже-дуже приємно, коли ми туди повертаємося знову і знову під ці вибухи, але ми їдемо, ризикуємо, привозимо, і їм, ну, їм це дуже, ну, вони це цінують.
Востаннє на схід волонтери їздили минулого тижня. Кажуть, хлопці рішуче налаштовані на перемогу. А доки вони там б'ються за наші життя, на своїх місцях ми маємо допомагати всім, чим можемо. І їм, і звичайним людям, чиї життя зруйнувала війна. Тому у штабі почали опікуватися і переселенцями. Зокрема, доставляють гуманітарку різним громадам як області, так і за її межами.
Ми возили і на Сумщину, і на Київщину, і тільки ті території, які звільнялися від окупації, ми відразу до них їхали і везли гуманітарну допомогу, і з мерами зустрічалися, і бачили людей, яким роздавали. Наприклад, той же Бучі після звільнення через два дні ми там були.
Представники населених пунктів приїздили до гуманітарного штабу. Волонтери навіть власноруч завантажували їхні автівки та відправляли. Однак в одну громаду благодійники їздили особисто. І це Вчорайшенська громада.
Коли е, населення О Т Г, <clears throat> я вам скажу цифру, це було п'ять тисяч населення людей, і до них приїхали переселенців майже п'ять тисяч. Тобто навантаження на, на громаду настільки, да, потужне, що ми зібрали два буси повних і поїхали, і вивантажилися там, да, повністю привезли, поспілкувалися з, з владою, поговорили про те, що треба було б, ну, все це роздати і допомогти їм, бо дуже багато якраз ще захоплені були і Макарів, і Буча, всі близь знаходження наших, ну, О Т Г Київської області.
Надають підтримку і тим, хто знайшов прихисток у Житомирі. Зареєструвавшись як В П О у прозорому офісі, переселенці отримують талони на безкоштовні обіди в нетворкінг-кафе «Лампочка». До прикладу, Оксана приїхала з двома синами з Чугуєва Харківської області і живе у нашому місті з квітня місяця. Залишатися там родина не могла. Було досить страшно та лячно в першу чергу за життя дітей. Та тут почувають себе у безпеці та відчувають підтримку людей.
Нас дуже гарно прийняло місто, нам дуже подобається, ну, такий тихий, тихе містечко.
Безкоштовні обіди у «Лампочці» спробували близько тижня тому і тепер їдять тут щодня. Кажуть, усі страви дуже смачні та поживні, тож цілком задоволені. Складається набір на одну людину з кількох позицій.
Кожного дня в нас різноманітні обіди. Ми ні жодного разу ще не повторились. В нас перша страва обов'язково – це або суп, або у нас борщ, і друга страва, і салат.
А також компоти, хліб, і ми всім упаковуємо, якщо люди не можуть, не мають часу поїсти тут, або вдома знаходиться там літня людина, яку треба погодувати, то вони забирають з собою, ми все упаковуємо, вони забирають з собою.
За один день свої обіди отримують близько шістдесяти людей. Таким чином волонтери хочуть не лише допомогти переселенцям, але й надати їм соціальний майданчик, де кожен з них може забути про свої проблеми, поспілкуватися та гарно провести час, відчуваючи підтримку. Реалізації усіх своїх ідей та бажань благодійники завдячують своїй команді, її вважають своєю головною перевагою.
Команда у нас крута, я дуже пишаюся нашою командою, чесно. От, знаєте, це мені є з чим порівнювати. І це, знаєте, коли люди всі на своєму місці. І один із членів нашої команди зараз служить в З С У, ми за нього тримаємо кулачки, як то кажуть. Сподіваємося, що у нього все добре. Але він був дуже активним членом нашої команди. У нас команда взагалі невелика, це от, ну, п'ять чоловік від сили.
Однак навіть з такою маленькою командою волонтерам вдалося досягти великих результатів, адже кожен з них у цю справу вкладає і душу, і серце. Зараз вони продовжують допомагати нашим військовим, переселенцям та усім, хто того потребує, а також надихають інших, заряджаючи енергією та позитивом. Тож з таким народом перемога не за горами.